В'яжуть із нього. От, а ось це ниточки, які ми прошили, не знаю, як вони називаються. Ось. Ось. Теж якісь штучні нитки, але повертаємо маркер, бо забуду. <laughs> Банально забуду. Бачите, тільки-тільки кутик почав формуватися. Тож нам тут треба скорочувати для того, щоб кутик все ж таки сформувався. Так. І ось до наступного кутика так само зараз дійдемо. Таким чином використаю <laughs> всі залишки <clears throat> цих ниток. Буде тепло і затишно. Як файно. Ідеально. А ще ідеальніше те, що не треба буде зберігати <laughs> і шукати місце, де нитки зберігати. Якщо вам цікаво, друзі, то розповім, як я зберігаю ось такі об'ємні речі. Все дуже просто. Я беру цей вакуумовані пакети, оці, що використовуються для подорожей. От, складаю туди зимові светри, у мене є ще в'язані сукні, все таке об'ємне, все, що маєте, складаєте туди.
От. І цим пилотягом витягуєте все повітря. Ідеально. Все, воно малесеньке, мало місця на поличці займає. От, дуже важке, бо вага нікуди не дівається, об'єм зменшується, вага нікуди не дівається. От. І таким чином можна краще на нижню поличку наскладати дуже багато в'язаних речей. Бо верхні полички можуть прогинатися, і це буде неестетично і все таке інше. На нижню поличку, а краще, якщо у вас вбудована шафа, щоб це взагалі була підлога, <laughs> наскладати так одне на одне, нашарувати ось ці пакети. Єдине, що формуйте так ваше складання, щоб потім вони мали, коли пилотяг витягне повітря, щоб вони мали краї чіткі. Дуже зручно, коли воно таке сформоване, прямокутне складати одне на одне. От. І до холодів все зберігається, і моль його не їсть, бо воно захищене ось цим міцним бар'єром. Можете, якщо хочете, туди, звісно, лаванди трошки покласти, але це не принципово.